Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
Війна в Україні може завершитися всього за декілька місяців. Європейські сили готові вести свої миротворчі війська для припинення вогню, а от росіяни продовжують втікати із Сирії та покидати свої військові бази. Отже, чому команда Трампа впевнена в тому, що війна в Україні таки може завершитися протягом декількох місяців і яку роль у цьому можуть зіграти європейські миротворці? Кіт Келлог, спеціальний представник Дональда Трампа по питаннях України та Росії, заявив, що впевнений, що війна в Україні може завершитися протягом декількох місяців. Про це він заявив в ефірі телеканалу Fox News і зазначив, що причиною цього стане Дональд Трамп. Саме Трамп зможе покласти край цій війні, внаслідок якої є великі втрати з обох сторін. Про це говорить команда Дональда Трампа. І він зазначив, що вже його команда працює над припиненням вогню. Отже, який конкретний план пропонує Кіт Келлог та команда Трампа? Ну, тут мова йде вперше за все про заморозку по всій лінії зіткнення, припинення вогню, відкладення питання вступу України до НАТО, озброєння України до зубів, якщо вона погодиться на припинення вогню, тобто після припинення вогню озброєння України до зубів. І також Дональд Трамп офіційно, вже про це пише The Wall Street Journal, Трамп офіційно підтримує введення європейських військ до України після припинення вогню, які би патрулювали лінію зіткнення і стали би гарантом безпеки того, що росіяни не нападуть на нас знову, по-перше, а по-друге, вони би спостерігали за тим, що росіяни не стріляють по наших військах, не здійснюють будь-яких наступальних дій, і вони б стали би гарантом безпеки. Європейські сили також можуть бути введені до України, і зараз це якраз про це говорять європейські лідери, але тут важливо, що Дональд Трамп сам підтримує цю ідею і хоче, аби європейські країни ще більше витрачали на оборону і на підтримку нашої держави. Новий коментар для американського телебачення зробив і Майк Волтц, радник президента Трампа із питань національної безпеки. Він анонсував, що його команда вже працює над деталями припинення вогню. Отже, оточення Дональда Трампа готується відвідати Росію та Україну, аби зібрати думки та позиції з обох сторін, і вже вони готуються до початку перемовин, але, як про це говорить Майк Волтц та Кіт Келлог, потрібен офіційний мандат на проведення перемовин, тому, ймовірно, все розпочнеться вже після 20 січня, після інавгурації Дональда Трампа і офіційного приходу до влади нової команди. Вже опісля вони зможуть відвідати Росію та Україну і офіційно розпочати цей перемовний процес. Як про це говорить The Economist та The New York Times, 2025 рік буде роком перемовин. І очікується, що гаряча фаза війни може завершитися вже наступного року з моменту початку перемовин. І от Майк Волтц говорить про те, що також ера безлімітних чеків вже закінчилася. Вони не підтримують стратегію просто допомагати Україні без будь-якої кульмінації цієї історії. Вони виступають за перемовини, але що важливо, Кіт Келлог, генерал США у відставці, він підтримує надання Україні зброї, він виступає за те, аби озброїти Україну до зубів після досягнення угоди про припинення вогню. Також він відкидає деякі російські вимоги, які раніше Путін висував про скорочення чисельності збройних сил. Отже, так виглядає, що команда Трампа, ймовірно, буде підтримувати Україну і проукраїнську позицію, аби домовитись про припинення вогню на адекватних умовах із гарантіями безпеки, з введенням європейських миротворців і, зокрема, із ідеєю про надання Україні зброї для відбиття майбутнього наступу з боку Російської Федерації, з боку Росії. Тим часом видання «Політіко» повідомляє про те, що європейські лідери офіційно будуть розглядати план введення європейських миротворчих сил до України для забезпечення припинення вогню. «Політіко» пише про те, що цей план буде розглядатися вже цього тижня, цієї середи, і це офіційно будуть порушувати це питання на засіданні Європейської Ради за участі президента Франції Еммануеля Макрона, канцлера Німеччини Олафа Шольца, очільника Польщі та всіх інших європейських держав. Цікаво, що на це засідання запрошений і також буде присутній президент України Володимир Зеленський, і будуть офіційно обговорювати ідею введення миротворчих сил. І це дійсно необхідно, бо зараз європейські лідери хочуть представити, показати Трампу, що вони готові більше зробити для допомоги Україні і готові відіграти свою важливу роль в тому, щоб угода про припинення вогню була адекватною на вигідних для України умовах, і вони натомість запропонують Трампу введення своїх військ до України після припинення вогню для гарантій безпеки, для забезпечення безпеки України, для патрулювання цієї демілітаризованої зони. І, зокрема, вони готові це профінансувати. Тут зараз йдуть розмови про 40 тисяч військових, які можуть бути введені на територію України. Вони готові взяти на себе всі витрати і фінансувати їхнє, зокрема, їхнє базування тут в Україні для забезпечення угоди про припинення вогню. І це дуже сподобалось Трампу, він це офіційно підтримує. А от інші європейські лідери вже почали офіційно коментувати цю ідею про відправку миротворців до України. Отже, Кая Каллас, головний Дипломат ЄС заявила, що поки рано про це говорити, бо спершу потрібно забезпечити мир в Україні. Отже, за її словами, потрібно вперше досягти цієї угоди про припинення вогню і пізніше вже вводити миротворчі війська до України. Очільник МЗС Нідерландів натомість говорить про те, що поки дійсно зарано про це говорити, але потрібно в першу чергу досягти угоди про припинення вогню. І зараз всі практично вже говорять про припинення вогню і про те, що потрібно цього досягти, але на адекватних для України умовах, як цього, зокрема, і вимагає Дональд Трамп та найближчого оточення Дональда Трампа. А от Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, в свою чергу гне свою лінію і пропонує перемир'я на Різдво, але це відкидається і цього ніхто не готовий до цього це досягти, про це домовитись, бо так виглядає, що Орбан грає лише на власний авторитет, на власну репутацію і хоче за рахунок України, за рахунок війни в Україні просто попіаритися, що він такий великий миротворець. Отже, Віктор Орбан говорить про те, що начебто там домовився із Кремлем про припинення вогню на Різдво, начебто Владимир Путін погодився на це, а Україна щось там відкидає. Але це, звісно, неправда. Проросійський Віктор Орбан просто грає на власному рейтингу, хоче попіаритись за рахунок війни в Україні. І в українському МЗС також заявили, що не надходило до України офіційних пропозицій про припинення вогню на Різдво, тому Віктор Орбан просто грає свою гру і хоче попіаритись за рахунок України і показати, що він таким є великим миротворцем. Але всі ми розуміємо, що Віктор Орбан взагалі ніякої ролі не буде відігравати у перемовинах між Україною та Росією. Тут основним посередником будуть Сполучені Штати і команда Дональда Трампа. І саме вони будуть відігравати центральну роль в тому, на яких умовах буде завершуватись війна в Україні. В свою чергу президент Зеленський зараз також оприлюднив свої стартові позиції для перемовин про вступ України до НАТО, зокрема тих територій, які контролює Україна. Але так виглядає, що Трамп відкидає цю ідею, такого не буде. Тому зараз всі працюють над заморозкою війни по всій лінії фронту на нульових умовах, принаймні із гарантіями безпеки для України, із зведенням європейських військ та озброєнням України до зубів. Тому будемо далі спостерігати за тим, як команда Трампа працює над цією угодою і як із ними працює президент Зеленський, аби натиснути на Путіна і примусити його до миру на вигідних для України умовах. Та під кінець нашої розмови поспілкуємося про ситуацію в Сирії. Росіяни продовжують втікати із Сирії та залишати, покидати свою техніку, свої військові бази через падіння режиму Башара Асада. Отже, The Economist повідомляє про те, що Майже 400 військових вже були евакуйовані із сирійських баз. Як ми знаємо, тут мова йде про дві центральні бази, одну авіабазу Хмеймім і, зокрема, про морський порт у Тартусі, де розміщувався військово-морський флот Російської Федерації. Зараз більшість озброєння, більшість особового складу було евакуйовано до Росії, але Bloomberg у той же час повідомляє, що якісь там перемовини намагаються вони домовитись про збереження військової присутності в Сирії. У той же час, поки цього вони не змогли досягти, і основну кількість озброєнь вони перекидають. Як ми знаємо, як про це говорять військові експерти, це великий провал для російського диктатора Путіна, бо ці бази були такими логістичними хабами для проведення операцій росіян в Африці та на Близькому Сході. Тому, якщо вони дійсно остаточно втратять ці дві бази, не зможуть домовитись із повстанцями, тоді фактично Росія втратить такий статус якогось міжнародного гравця на Близькому Сході і втратить повністю свій вплив на цей регіон. Але будемо далі аналізувати, спостерігати за тим, як будуть розвиватись ці події, зокрема на Близькому Сході і у Сирії, бо поки невідомо, хто там буде керувати, хто там прийде до влади, чи буде офіційно обраний уряд, чи буде самопризначений уряд, і як все це буде виглядати. Тому будемо далі аналізувати ці події в цьому ключовому регіоні. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!